дві тисячі дванадцятого року о тринадцятій тридцять за місцевим часом на центральній площі Мадриду, Plaza de Sol, ми, прихильники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Іспанії, продовжуємо акцію «Розкажи про Україну». Метою нашої акції є поширення серед місцевих мешканців правдивої інформації про Україну, про фальшиву сутність режиму Януковича, який на словах заявляє про швидку інтеграцію до Європейського Союзу, а насправді крок за кроком руйнує основи української державності. На догоду Кремлю, за допомогою якого має намір закріпити своє паразитичне панування в нашій країні, але вже в якості московського намісництва, завівши її до оновленої Російської імперії, руського міра, ідеї якого так активно пропагує адміністрація Путіна та Російська православна церква. Останнім бастіоном нашої державності є українська мова, вірніше природне право українців, як і кожної державотворчої нації, на пріоритетний розвиток і домінування у всіх сферах суспільного життя мови народу, чиє ім'я носить держава. третього липня цього року, коли європейці ще активно обговорювали Євро дві тисячі дванадцять і блискучу перемогу іспанської збірної в Києві, антиукраїнський режим Януковича, задовольняючи амбіції московських імперіалістів та їхньої п'ятої колони в нашій країні, шляхом чисельних порушень правил роботи Верховної Ради України організував прийняття закону про основні засади державної мовної політики, згідно з яким мова титульної нації незалежної держави виводиться із вживання на території більшості областей України і заганяється в резервації західного регіону. Такі кроки режиму, який по суті трансформувався в окупаційну адміністрацію, ведуть до загострення міжнаціональних відносин в Україні, штовхаючи її у прірву громадянських конфліктів, наслідком яких може стати кровопролиття і припинення існування незалежної української держави в нинішніх кордонах. Тому ми, українці в Іспанії, хочемо, щоб світова громадськість знала правду про реальну політичну ситуацію в Україні, правляча верхівка якої сформована з представників кримінально-олігархічного клану, вкупі з імперкомуністами та українофобами, своєю діяльністю створює небезпеку для демократії і стабільності не тільки в нашій країні, а й у всій Європі. Всіх, хто нас чує і бачить, просимо, використовуючи соціальні мережі та інші засоби спілкування, інформувати громадськість своїх країн, а також урядові кола про наші проблеми. Тільки разом ми зупинимо загрозу, що нависла над, над Україною і Європою. Режим повинен впасти. Слава Україні!
Героям слава!